У місті Бахмут, що на Донеччині, пресофіцер врятував від обстрілу цуценя. І тепер песик став членом поліцейської команди. Це сталося під час фіксування воєнних злочинів російських військових. Собаченя ховалося у напівзруйнованому будинку. Павло Дяченко вирішив його забрати, адже цуценяті щодня доводилося втікати від обстрілів та якось виживати. І цим рішенням поліцейський врятував йому життя, бо вже через годину у те місце поцілили снарядом росіяни. Песика назвали Рем. Тепер він і на службі, і вдома разом зі своїм рятівником.
Розвантаження. Керівник, е, коли побачив, е, каже: "Ну, а чия собака?" Я кажу: "Моя собака". Він каже: "Ну, взагалі круто, що так зробив". Ну, а зараз це відповідальність. У нас вже було таке невеличке бойове хрещення. І зараз він працює зі мною. Дуже відчутно, що він так а, вже звик до мене, що він, ну, без, без мене, ну, нікуди навіть не, не ходить. Але якщо десь там в службових кабінетах він загубився, то все, відразу скавчить і біжить, шукає мене. Ну, ну. Все, бросил тебя, да? Ну сколько? Пять минуточек, да? Пять минуточек.